Набір крокових пробійників, артикул 87-1037. Пробійники йдуть на 2, на 5 та на 10 зубів. Використовуються для створення отворів у шкірі під ручний шов. Ці пробійники французького типу йдуть з кроком 2,7, 3, 3,38 та 3,85 мм. Зуби пробійника гарно заточені, рукоятка має зручну ергономічну форму, що дозволяє швидко з ним працювати. І що варто запам'ятати, пробійник доволі крихкий інструмент, тому при роботі з ним потрібно працювати тільки під прямим кутом і не розгойдувати зі сторони в сторону при витягуванні. Замовити можна за посиланням в описі на handymarket.com.